Всім привіт! Ну що, в сьогоднішньому відео будемо перепаковувати оцей пилосос акумуляторний з Аврори за 400 гривень. Поставимо сюди кращі акумулятори і трошки його вдосконалимо. Я думаю, на нових акумуляторах потужність цього пилососа виросте і час роботи збільшиться. Так що буде дуже цікаве відео, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до переробки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, хто не знає, що це за пилосос, це пилосос акумуляторний з Аврори, коштував він 400 гривень. Огляд я на нього робив трошки скоріше. Хто хоче подивитись це відео, як я робив огляд на нього, перейдіть в плейлист. Огляд з Аврори, якось так називається, пилосос за 400 гривень. В цілому питань до пилососа нема, мені попилососити машину хватає. Ну але завжди хочеться зробити, щоб ємність була більша і чуть-чуть сильніше він це все діло тягнув. І трошки його, як то кажуть, досконалити. Хочу я зарядку сюди поставити Type-C, замінити акумулятори, це в нас збірка тут 2S на Sony VTC5, і порівняти, чи щось змінилось, чи ні. Ну, я думаю, він буде краще тягнути, це 100%. Так, спочатку що, приступимо до розбору цього пилососа. Погнали! Так, чуть не забув, давайте спочатку проведемо тест, як він тягне на рідних акумуляторах, потім порівняємо вживаними з VTC5, коли я перепакую. Акумулятори, до речі, заряджені, давайте я вам покажу. От, підключимо до павербанка сам шнур зарядки і під'єднаємо, і я вам покажу, що акумулятори в нас заряджені. Світиться зеленим, значить акумулятори заряджені. Добре, ми від'єднуємо це все діло, приєднуємо колбу саму. Ось так. І попробуємо, як він тягне оцей коврик. Мені дуже цікаво. Давайте. Включаємо. Ну, за край він його не піднімає. От дивіться. Цей коврик він явно не піднімає, тільки з краю можу зацепити і все. До речі, що замітив ще таку штуку, якщо ця пробка відкрита, з неї просто нереально дує. Давайте ми її закриємо і ще раз спробуємо, бо я бачу, що вона в мене відкрита. А ну давайте. Ну, все рівно він її не піднімає. Давайте я вам покажу, як з цієї пробки дує. Так добре дує. Натискаємо, дивіться. О. Бачите папір? З цієї пробки так добротно дує. Так що ми щось придумаємо, щоб це все діло так не дуло. Добре, погнали далі до розбору.
Ось так у нас тут все всередині виглядає. Ось у нас два акумулятора, ось у нас сама DC-шка. Не знаю, чи є тут BMS, бо я щось її тут не намацую. Можливо, тут BMS зовсім немає. Це ми діло все справимо. Ось так виглядає сам двигун. Тут маркировки ніякої немає, але ми сьогодні заміряємо, скільки він споживає. Зараз акумулятор у нас, в принципі, заряджений. Відпаяємо зараз один контакт і мультиметром заміряємо, скільки споживає цей двигун. Так, ну що, все я причепив, пробуємо. 5 ампер. 5 ампер споживає цей двигун. А акумулятори в нас там ті синенькі по 1200 мА в тому районі. Ну що, все зрозуміло? Давайте ми це все розпакуємо. Зараз я замірюю внутрішній опір цих акумуляторів і кину їх на тест. Подивимося, що вони видадуть. Як вам результат? BMS-кою тут навіть не пахне. Акумулятори в нас HYLN. Зараз ми їх роз'єднаємо, кинемо на тест. Що, заміряємо їх на внутрішній опір, скільки тут є, скільки в нас? 38 міліом. Наступна 34 міліом. Давайте поставимо на тест в LiitoKala Li 600. Так, де вона в нас є? Виставляємо один акум і виставляємо другий акум. Так, є. Зажимаємо. Ставимо на тест. Добре, третій є, тепер четвертий на тест. Є тест. Добре, залишаємо, нехай воно йде тест. Ми займемося тим часом зварювання акумуляторів. Що я задумав і як я це все діло буду робив? У нас є два акумулятора, це в нас бірочка 2S. Беру BMS-ку ось таку 2S 8 А і беру ось таку зарядку 2S на 2 А. І хочу це все діло я помістити в корпус. Тобто, щоб в мене зарядка була Type-C ось тут в корпусі, я вже примірявся, ми якось отак її тут поставимо, закріпимо. Мені не потрібно тої DC-шки, я можу цей пилосос, в принципі, і від машини зарядити. Зараз будемо пробувати це все реалізовувати, як то кажуть, випилювати, пиляти, паяти, варити і так далі. Покажу вам, звичайно, як зробити цю збірочку 2S. Всі посилання на оці плати, оцю зарядку плати і на саму BMS плати я залишу в описі під відео. І також, де придбати ці акумулятори Sony VTC5 високострумові, я також залишу посилання. Ці і другі акумулятори я завжди купляю на сайті akb.com.ua. В хлопців завжди класні акумулятори і великий вибір. Можете зайти до них на сайт, глянути, там собі підібрати високострумові, звичайні для павербанка, багато чого іншого. І, до речі, вони займаються перепаковкою різних гаджетів. Якщо вам щось потрібно перепакувати, ви не вмієте, не знаєте, вони вам це діло зроблять без проблем. Добре, а ми погнали до праці, зварювання цих акумуляторів, але спочатку давайте заміряємо внутрішній опір і вольтаж цих акумуляторів. Акумулятори, до речі, я зарядив, поставив їх, між собою збалансувались, 4,2 вольта, 4,2 вольта. Рівнесенько 4207. І цей 4207. Рівнесенько. Давайте заміряємо внутрішній опір. Приставляємо. 12,92. Наступний. 12,81. Результат супер. Можна ці акумулятори збирати. Погнали! Так, давайте я вам покажу, як я це все зробив. BMS 2S, в принципі, проблем нема, картинки є в інтернеті, набрали, як там зварювати, спаювати, все є. Як ви бачили, я ось тут зварив нікелевою стрічкою, тут дав припій на балансир, тут у нас є BM, це є балансир, P- і P+, це на зарядку акумулятора і на навантаження, на вихід з акумулятора. P- і B+, це в нас контакти на акумулятор. Дроти, що тут були, я замінив, бо тут були тоненькі, поставив АВГ 18 вроді, та АВГ 16. Закінчились в мене червоні дроти, всі чорні я зробив. Немає різниці, я собі помітив, де є плюси, а це є мінус, без помітки. Зараз що я буду робити? Дивіться сюди, цю зарядку мені треба помістити от в цей корпус, от сюди. От сюди, щоб вона ось так стала, і я тут припаявся. Зараз це все діло, де в нас тут стояв роз'єм зарядки, я це все випиляю, що з одної сторони. І з цієї сторони оцю пімпочку також треба забрати, вона тут не потрібна, вона просто прижимала роз'єм. Самі кріплення в нас ось тут, бачите? Ми це все тут випилюємо і ось таким образом я буду ставити. Ось в мене тут буде ось так плата стояти. Не знаю, оцей отвір, можливо, просто залию термоклеєм. Думаю, буде видно індикацію. То вже, як то кажуть, по ходу глянемо, але зараз мені в перший час треба це все діло тут посадити, лишнє повирізувати і приміряти. Так що погнали.
Що, хлопці і дівчата, якось так все получилось, вроді нормально. Кришка верхня в мене закривається, я вже приміряв. Ці отвори я залию термоклеєм і обріжу акуратненько. Я думаю, так буде нормально. Сам двигун треба приклеїти, тому що він був тут на легесеньких соплях і тому він погано тримався, щоб він там не болтався. А так, в принципі, добре виглядає. Тепер мені не треба лишніх шнурків. Тут Type-C. Індикація, думаю, буде видна, коли я закрию. Тепер це все діло буде правильно і гарно працювати. Що залишилось мені ще припаяти плюс та мінус, приклеїти двигун і все це зібрати докупки. Ну, але, як то кажуть, це діло вже за малим. Так що, погнали далі до праці. Так, припаяв це все діло, давайте спробуємо, чи працює, чи ні. Ого, нічого не працює. А ну давайте попробуємо вставити зарядне. Ага, так воно працює, а так воно не працює. В чому ж причина? Мені здається, ця BMS-ка заслабенька. Це в нас на 8 ампер, треба ставити якусь потужнішу. Я так думаю, стартовий струм для цього двигуна треба потужніший, а ця BMS-ка до 8 ампер максимальна. Тут, напевно, всіх потрібно 10. Блін, ну і що? Треба все розпаковувати, ставити другу BMS-ку. Ставити помощнішу 15-20 ампер. Зараз подивлюся, яка в мене є, і таку поставимо. Спробуємо, чи буде працювати. Погнали! Так, розпакував я це все діло, знайшов я в себе ось таку BMS-ку 2S 20 ампер. Я думаю, вона вже потягне спокійно. Давайте ми її розламаємо. В принципі, на акумуляторах мені нічого не потрібно перепаювати, переварювати, тому що в нас тут є 8,4 вольта, тут є мінус, пише 0 вольт. А ось тут у нас балансир 4,2 вольта. В принципі, просто треба дати напаючки, приклеїти і назад це все діло припаяти. Так що ось так. Погнали далі до роботи.
Ну що, все я перепаяв, як ви бачите. Що, будемо пробувати, потім вже скотчем замотаємо, тому що не знати, запустить, не запуститься 20 ампер, ну я думаю, має запустити. Нажимаємо кнопочку. Не запускає. Чому не запускає, я не знаю. От і все. Все. Я не розумію, в чому проблема. 20 ампер BMS. Вона має запустити цей двигун без проблем. Без проблем. От я виключив. Все. Так, давайте заміряємо мультиметром. Тут у нас на пластинах 8,3 вольта. Тут на BMS 8,3 вольта. Все добре. Запускаємо. Бжук! І все. І більше нічого немає. На BMS по нулям, а тут 8,3 вольта. 8,3 вольта є. На BMS поки що немає нічого. В чому проблема, я не розумію. В принципі, все я правильно підпаяв. Воно має запускати. А ну, ще раз BMS. 8,3 вольта. Коли я виключаю навантаження, тут вже на BMS починає показувати 8,3. Тут 8,3 вольта. Вмикаємо. Все. І BMS відрубає по нулям. Нічого не йде. Тут 8,3 вольта. 8,3 вольта. Ось так. Так, що я зробив? Один вихід, я припаяв, де вхід у нас на BMS, плюс та мінус до акумуляторів, і все. Тут у нас буде зарядочка, бо по-інакшому, на мою думку, воно не буде працювати. Не знаю, пишіть коментарі, але зараз на даний час все працює. Ну він крутить, я вам кажу, так нормально, слухайте. Давайте спробуємо це все докупки зараз зібрати і попробуємо, як він тягне. Погнали! Так, ну що, все я зібрав докупки, як має бути. Ось такий отвір нам вийшов. Трошки навскосяк, ну то нічого, я думаю, не критично. Головне, що є зарядка. Давайте спробуємо і дивіться сюди. Хопа, індикація в нас тут світиться. Все супер, тепер акумулятор можна заряджати. Ну що, спробуємо, як він цей коврик тягне. Так, давайте ми одінемо цю колбу. Пробуємо.
Він трошки краще тягне, реально, бо той не хотів навіть за край так піднімати, а цей піднімає за край і чути, як він гудить. Пишіть в коментарях, кому теж так здається, що він набагато краще тягне. По ємності тут однозначно буде більше, бо ці акумулятори рідні по 1100 мА. Більше вони не мають. Вони не порівняються з Sony VTC5, це 100%. Так, ну що, давайте я вам покажу, скільки видали ємності ці акумулятори від цього пилососа, ці китайські, <laughs> дивіться сюди. Так, це в нас перший видав 975 мА. Це в нас на розряд, на заряд видав він 1023 мА. Ось такі акумулятори, як ви бачите. Добре, давайте наступний, що нам видав. А наступний на розряд нам видав 975 і на заряд він видав на charge 989. Навіть 1000 мА немає. В принципі, попилососити машину їх хватало. Ну, якби вони довго прослужили, це під знаком питанням, звичайно. Ну і заряджались вони дуже довго, реально. Там зарядка дуже повільна. Я не знаю, вони там по пів ампера заряджались. Ну, заряджався цей пилосос 4 години. А зараз зарядочка стоїть 2 ампери і буде заряджати десь 2,5 години в тому районі. Ну що ж, на цьому все. Ось така от переробка вийшла. Подивимося, як вона буде в подальшому працювати. Якщо щось станеться, обов'язково вам знімлю відео. Ви, звичайно, пишіть коментарі, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.